З десятого жовтня, коли через ракетні обстріли почали частково вимикати вуличне освітлення, на Житомирщині зросла кількість аварій за участі пішоходів.
Якщо людина в чорному, її дуже важко водію побачити, теж водій це все розуміє.
Прикордонник з Овруччини Сергій Барановський, який перебував біля Волновахи, коли почалося російське повномасштабне вторгнення, розповів про службу та поранення.
Ще двадцять третього почали обстріли, а двадцять четвертого, пів п'ятого обстріли почались зі сторони Єленовки.
Житомирянин Олег Земнухов виготовляє устілки з конопель для українських військових.
Ось так от. І ще потім я окантовую на іншій машинці. Тут зігзагом ще по краям.
Починаючи із десятого жовтня, з моменту, коли внаслідок ракетних обстрілів у місті почали частково вимикати вуличне освітлення, на Житомирщині сталося вісімнадцять Д Т П за участю пішоходів. п'ятнадцять людей отримали травми, троє загинули. У порівнянні із аналогічним періодом минулого року ця цифра зросла майже вдвічі. Зокрема, це пов'язано із відсутністю вуличного освітлення, коли видимість пішоходів на дорозі стає гіршою.
Порівнюючи теперішній рік з минулим, то збільшилась кількість дорожньо-транспортних пригод за участю пішоходів. Тому велика порада всім учасникам дорожнього руху бути максимально уважними, обережними, дотримуватись правил дорожнього руху, а пішоходам позначати себе у темну пору доби, особливо маленькі діти. Ну і також це стосується і домашніх улюбленців. Вони також мають бути поводочок чи ошейник, на ньому також мають бути елементи світловідбивача для того, щоб були помітні у темну пору доби.
Ось так виглядає одягнений у темний одяг пішохід на погано освітленій чи неосвітленій вулиці. Силует людини з'являється перед автівкою за п'ять-десять метрів. Андрій має більше двадцяти років стажу за кермом. Каже, побачивши пішохода на такій відстані, ефективно загальмувати чи здійснити маневр неможливо.
Якщо пішохід іде весь в чорному, ось, його зарані ніяк не можна побачити там за двадцять-тридцять метрів. Тобто його бачиш там п'ять-сім метрів. Ну, ефективно затормозити не можеш, вже перед носом вже появляється. І взагалі, якщо ще зустрічна машина їде, то взагалі його не видно. У мене лампочки тут якби пів машини стоять, і то нічого не видно.
На вулицях, де немає тротуарів, пішоходи змушені пересуватись узбіччям проїжджої частини. Це ще небезпечніше для них, каже експерт з безпеки дорожнього руху Роман Кравчук. Окрім того, є неосвітлені пішохідні переходи. Тут водій теж може не помітити людину у темному одязі. Аби убезпечити себе, варто користуватись світловідбиваючими елементами, які помітно щонайменше за кількадесят метрів.
Якщо людина в чорному, її дуже важко водію побачити, теж водій це все розуміє. Ну, можливо, ще тоді включати телефон, у нас всіх є телефони, включати фонарик, і такий теж є вихід, іти з фонариком. Вже в такому випадку буде значно краще видно, ну, що відбувається рух якогось об'єкту, відповідно, Водій зможе зреагувати.
Такі світловідбиваючі пов'язки чи наліпки можна придбати у будь-якому швейному або спортивному магазині. Ціна коливається від двадцяти до кількох сотень гривень. Наприклад, ось такі пов'язки на руку коштують по п'ятдесят гривень. Є й варіанти дорожчі, наприклад, ось такий жилет.
Є попит, їх зараз купують. Якщо на рукав на такі по п'ятдесят гривень, сам жилет двісті п'ятдесят, і ми ще получимо, які йдуть браслетиком. Вони ще краще, ну, попитом пользуються.
Зазначимо, що правила дорожнього руху зобов'язують пішоходів користуватись такими світловідбиваючими елементами. За порушення передбачений штраф – двісті п'ятдесят п'ять гривень. Дмитро Поліщук, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.
Ірина Ліщук, головна медична сестра обласного центру крові, в медичному закладі працює понад чотири роки. Два з них у складі мобільної бригади виїжджає на заготівлю крові у різні громади області.
На жаль, умови нашого транспорту, саме виїзної бригади, бажали бути би кращими. Тут немає всього оснащення, не обладнано воно для того, щоб ми могли дійсно у виїзних умовах якісно заготовляти на європейському рівні кров. Ось так складаємо гемакони, ми перевозимо. Оце в нас обладнання, термобокси, в яких ми перевозимо потім вже заготовлену кров, ноутбук і все, що потрібно нам для того, щоб заготовляти. Ось так разом ми його перевозимо із співробітниками, які беруть участь у заготовленні крові.
Директор обласного центру крові Анатолій Чугрієв говорить, що центр вже давно потребує сучасного автомобіля для мобільних бригад. За його словами, сучасне технічне оснащення дозволяє швидко і зручно отримувати кров від донорів і якісно зберігати її в умовах переміщення станцій.
В першу чергу для виїзної бригади потрібне лабораторне оснащення у вигляді автоматичного гематологічного аналізатора, раз для лабораторії. По-друге, потрібна гелєва методика для визначення групи крові, вже не такою, якою ми користуємось. Саме просте – це комп'ютер потрібен і оснащення для заготовлення крові. Це гемакони, мобільні крісла мають бути, запаювачі для системи, в яку заготовляється кров, переносні. І, звісно, що потрібні термоконтейнери, які не просто покласти туди, але вони мають бути ще і з показником температури.
За словами заступника директора Департаменту охорони здоров'я Житомирської військової адміністрації Віктора Лучківа, такий мобільний донорський автомобіль в період воєнного стану необхідний.
Це дороговартісний автобус. Питання вже це розглядалося. Ми вже не раз будемо говорити на комісіях при обласній раді. Проблема виникла в тому, що почалась війна, да? Коштів недостатньо.
А з врахуванням і обрахуванням того, що говорить керівник центру, це є певні досить такі серйозні фінанси для області. Якщо брати зараз по забезпеченні і від плану, то який повинен бути, наприклад, там тридцять три донори на тисячу населення, да, то якщо брати так, то виїзні бригади повинні десь виконати п'ятдесят відсотків від загальної кількості до, до донорів, які ми повинні отримати при виїзді нашими бригадами.
Анжеліка Нестерчук, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.
В ніч з двадцять третього на двадцять четверте лютого сорокадвохрічний прикордонник з Овруччини Сергій Барановський був на чергуванні.
В Донецькому прикордонному загоні проходив службу В П С Новотроїцьке, проходив службу на блокпостах. Це біля Волновахи. Від Маріуполя сімдесят кілометрів. Були на чергуванні, ще двадцять третього почали обстріли. А двадцять четвертого, пів п'ятого обстріли почались зі сторони Єленовки до Кучаївська. Міномети, артилерія.
На контрольному пункті прикордонний загін у складі п'ятнадцяти чоловік тримав оборону упродовж двох діб.
Протягом півтори суток навіть не було такого, щоб там п'ять хвилин було спокійно. Ми працювали як один єдиний механізм. Були спостереження. Якщо помічали, то вели огонь на ураження. Після двох суток ми виїхали з блокпоста ночі.
Двохгодинний відпочинок, а згодом дорога у бік Волновахи, де прикордонники тримали оборону.
Пару годин.
Чоловік згадує, що було дуже багато втрат.
У мене загинув товариш е, Матвій Лівчук. Його прямо було попадання в окоп. Е, Його розірвало на, на частини. Покойний був Третяк Іван, теж загинув. Так його тіло не, ну, не забрали оттуда.
І досі?
З квітня місяця. Вже сім місяців. Ось. У перші дні війни то дуже наших багато було. Багато двохсотих, трьохсотих.
Наприкінці травня поранення отримав і Сергій.
Я, виходить, був в окопі, сидів. Був обстріл. І, і виходить, в окоп залетів осколок, і мене поранено було. Ну, десь п'ять міліметрів було в глибині ноги. Ну, поїздив на перев'язки, все нормально.
На початку жовтня повернувся додому, до батьків.
Синулечка, чекала цього часу, моє сонечко.
Мама Надія згадує, що весь цей час з сином підтримувала зв'язок.
Це так постійно сиділа в інтернеті, держала планшет і заглядаю, є в мережі чи нема. Ну, було таке, що навіть не виходив на зв'язок. Заглянула, що в мережі, слава Богу. Коли дзвонить, перезвонить, не свого телефону. Сережа, чого ти не свого? Мій розродився.
А мамі то душа вже неспокійна, чого не сва... Може, це він неправду каже. Тільки що раз я почула, кажу: Сереж, це що, стріляють? Да ні, це вітер.
Бої, як завжди. Вони не прекращалися і днем, і ночі було. І раніше я не думав, що буду зараз цінити своє життя, коли пройшов таке пекло. Зараз пам'ятаю зі сльозами на очах. Але головне завдання прикордонника – це захист батьківщини, державних кордонів. Якщо знову скажуть їхати, поїду, не замислюючись, захищати нашу неньку Україну від загарбників.
Антоніна Тугас, Дмитро Поліщук. Новини на Суспільному.
Житомирянин Олег Земнухов виготовляє теплозберігаючі устілки для військових Збройних сил України. Технологію майстер запатентував ще у дві тисячі шостому році. У виробництві використовує тільки екологічні матеріали.
Спочатку йде основа із такої цупкої мішковини, натуральний джут, джут або льон, потім масажна конопляна тканина, як рядно, і тонка вже полотно йде верхній шар.
Конопляні устілки зберігають тепло та захищають ноги від переохолодження.
Бувають замовлення великі, волонтери замовляють там партіями, п'ятдесят штук, десь такі. А бувають такі, що по п'ять, по десять пар. Вони універсальні, підходять по розміру, тільки треба підбирати. А якщо при, ну, можна обрізати, наприклад, бо вони добре у нас прострочені.
За словами майстра, ці устілки універсальні, підходять як у кросівки, так і у берці.
У людини на стопі саме більше потовиділяючих залоз. Ну, так природно ми створені, і тому дуже важливо, яка устілка на у взутті, яка контактує до ноги. Якщо це буде якась синтетика, поролон якийсь там, то нога зразу буде пітніти, мокріти, якісь запалення. От, тому от саме конопля, вона має властивості природні із-за своєї структури волокна, такої трубчастої.
По-перше, виготовлення устілок з натуральної сировини є великим плюсом, тому що немає домішок будь-якого пластику чи будь-яких інших хімічних речовин. Взагалі ортопедичні устілки – це досить важливе, тим паче в теперішній військовий час, під час того, коли наші військові хлопці майже цілодобово вони взуті і їм потрібно нагружати стопи. Ортопедичні устілки Дуже великим чином допомагають для розвантаження якраз склепіння і навантаження на стопу. Покращують амортизаційну функцію і зменшують удари.
Прати хоча б один раз на місяць, витягувати із взуття та просушувати. За таких умов чоловік надає на конопляні устілки гарантію рік.
Якщо довго перебувати у взутті з цими устілками, то ноги не печуть, не перегрівається підошва, ноги не так втомлюються. Властивість конопель – це антисептичні, бактерицидні і ранозагоюючі.
Екологічні устілки майстер виготовляє понад десять років. У майстерні працює разом із помічниками.
У нас така команда, три чоловіки. І після всі ми приходимо сюди після е, своєї основної роботи в цю майстерню. Ось так от. І ще потім я окантовую на іншій машинці, тут зігзагом ще по краям.
Тетяна Скоростенська, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.
дев'ятого листопада у Житомирі буде ясно без опадів. Температура повітря від чотирьох до тринадцяти градусів. У Бердичеві ясно, опадів не прогнозують. Температура від чотирьох уночі до плюс тринадцяти вдень. У Коростені буде хмарно з проясненнями без опадів. Температура повітря протягом доби від п'яти до тринадцяти градусів. У Малині очікується хмарна з проясненнями погода. Температура від чотирьох до тринадцяти градусів тепла. У Новограді-Волинському хмарно з проясненнями без опадів. Температура повітря від п'яти уночі до плюс тринадцяти вдень. У Олевську очікується хмарна погода без опадів. Температура від п'яти до тринадцяти градусів.
Для виклику рятувальних служб України наберіть з мобільного чи стаціонарного номеру сто один пожежна охорона, сто два поліція, сто три швидка медична допомога, сто чотири газова служба. Універсальний номер служби порятунку сто дванадцять, єдиний номер виклику всіх служб екстреної допомоги. Вірте в Збройні Сили України. Ми переможемо!
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.